Гарний сьогодні деньок. Жалко, що я його провтикала майже. Сонце, бачите, вже як низько. Ну нічого. Все одно, я все одно, друзі, я вийшла раніше, чим вчора чи позавчора. І зможу далі пройти. Намотати трохи більше кілометрів своїми ніжками, зробити більше користі для свого здоров'я. Тому, друзі, якщо хтось ще не вірить, що прогулянки це корисно, на власному досвіді перевірено. Вірте цій інформації. По-перше, розминає все тіло. Якась прогулянка. Бажано було б, щоб не менше двох кілометрів, а взагалі бажано хоча б п'ять кілометрів находжувати. Хоча б, хоча рекомендую десять тисяч кроків кожного дня. Ну, звичайно, що не всі це можуть зробити, тим більше в таких умовах, як я, наприклад. Ще ж є якісь справи, що треба ще й посидіти, поробити щось, та їсти приготувати. Вдома в мене виходило, в мене за день щодня, напевне, навіть більше виходило намотувати. І по хаті, і по двору, і біля господарства, і ще кудись, і ще кудись. А тут якось ні. Але воно впливає. Впливає дуже гарно на самопочуття, енергію і навіть на настрій. І чим мені ще допомагає мій цей блог, що я веду? Тим, що це мене ще стимулює. Ось тому, що так просто, іноді просто не хочеться виходити. Ну от просто так вийти щось пройтися, тим більше самому, без компанії. Ну, взагалі лінь якось. Хіба що з музикою може, якщо під настрій. А так, коли ти йдеш, то ти знімаєш, і я як не відчуваю себе самою. От я щось розповідаю, вам потрібно воно вам чи не потрібно. Ну, люди, які вважають, що їм не потрібно, не цікаво, то вони там можуть зайти, подивитись, ага, їй ця тема не цікавить. Вони просто проходять мимо, вимикають і займаються своїми справами. А люди, яким це цікаво, то вони дивляться. Тому, друзі, якщо не цікаво, ви просто не дивитеся. Я веду цей канал більш для себе, напевне, що. Ну, зазвичай, напевне, люди ведуть ютуб-канали для себе. Одні для заробітку грошей, другі ще по якихось причинах, для реклами, ще для чогось. То, напевне, це буде саме справедливіше сказати, що це для себе. Але навіть коли ти робиш для себе і від душі, то часто виходить, що ти ділишся якимось досвідом, своїми думками, емоціями, і комусь це також може бути корисно. От. І якщо комусь корисно, то він тобі і відповість взаємністю. Напише якийсь гарний коментар, підтримає і ще щось. Так що Завжди, от завжди якось сумніваюся, чи це цікаво, чи те я розказую, чи може якісь інші теми придумати. Я зараз, до речі, придумала одну тему. Хочу <laughs> урізноманітнити контент на каналі, але я не знаю, чи він у мене зайде. І це, це, чи це буде комусь цікаво. Ну, будемо бачити. <clears throat> Потім покажу вам. Якщо мене не забанять, за авторські права не накажуть, ну, за порушення. Ну, я не хочу зараз розповідати, що саме я буду робити, але е, хочу це зробити, спробувати. Не зайде, то не зайде. Буду далі продовжувати ну, знімати те, що я знімаю. А так хочу якби і це знімати, що я зараз роблю, ну, тобто, своє життя, там якісь, е, не знаю, рецепти, там, приготування якоїсь їжі, щось таке, що по мінімуму. Ось там щось розповідати, поділитися своїми якимись переживаннями. Також когось підтримати, бо часто люди пишуть е, в такому також стані, схожому, як у мене, в депресивному. Я теж відповідаю щось, чи розповідаю, і людям це навіть потрібно. Ой. А? Автівочка. <clears throat> Так що, якось так. Так, ну що, я дійшла до того місця, куди я хотіла дойти сьогодні. Подивіться, що тут у нас. Там далі е, наверх можу піднятися. І там наліво ферма, там тупик такий, і все, більш нічого нема. А я хочу, напевно, сюди пройтися. Подивитися, чи нема тут ніяких тваринок. Ніхто не пасеться. Бачите, як сонце вже он, он прям сідає, сідає. Зараз будемо бачити. А тут була прикольна кормушка пластикова велика. Десь тут відчинено, зайдемо. Нема тут ніяких тварин. Хоча цього робити, напевне, не можна, але я зайду швиденько, поїлочки хочу подивитися. Тут така велика кормушка була пластикова для сіна. Я показувала їх у своїх попередніх відео минулого літа, так що зайдіть, подивіться. Ну нічого, просто тазик якийсь поломаний. Ось отака поїлочка, дивіться, бачите? Напевне, з подачею води, он, бачите, там відчиняється вода, подається сюди. Ось, а це Також поїлки. Також краник, он, бачите, як у них все продумано. Худобка собі підходить, знає де, попили. І що мені саме більше подобається в Ірландії, що оці е, проведення води йдуть по всіх полях. Тут стільки полів, вісімдесят відсотків землі віддано під пасовиська е, для випасання великого рогатого. І виходить, що скрізь проведена вода на поля. От скільки я не ходила, отам була е, таково, е, прям досліджувала тут місцевість, бо мене ж цікавить сільське господарство зазвичай. Ось, і ти йдеш отак, велике поле, йдеш, йдеш, і там посеред поля стоїть бетонна така споруда. Дивишся, поїлка, водичка, і туди водичка тече. Розумієте? Тобто труби проведені під землею, від якихось каналів вода чи звідки, і худобка п'є. Як цікаво в них. Скільки це ж треба було е, витратити на це грошей і часу, щоб зробити це все. Ну, цікаво тут, звісно. Ну і що? І тут худоба постійно знаходиться на випасі. І весною, літом, зимою, восени. Ось. Також у них є невелика кількість землі, на якій вони траву збирають на зиму. Я здивувалася, що зовсім не на великій кількості, в відсотках не пам'ятаю, але якщо взяти вісімдесят відсотків цієї території Ірландії, що віддана саме під випас, не просто там для вирощування якихось зернових культур чи там фруктів, овочів, ні, а іменно під випас. То якийсь відсоток із цих ще відданий, там може п'ять відсотків, не буду точно казати, бо не пам'ятаю, під збір саме трав для тварин. Ось. Але що наше їм, в принципі, багато того зеленого <clears throat> хватає, а нащо їм багато того сіна, якщо тварини в них, ну точно весна, літо і осінь пасуться, взагалі їх ніхто не заганяє нікуди, а взимку, може, коли там більш-менш холодніше, там тимчасово їх заганяють кудись. А так то ні, вони і ночують на полях, <clears throat> може і народжують, не знаю. Напевне, якось так тут воно. Ну тут далеко і не пройдеш. Тут зараз таково йдеш прямо, трохи вліво, і там далі просто оці такі переділені частини поля під ферми. Але ж я хочу все-таки знайти корівок. Ну, бачите, зараз ще поки зима тут, то зовсім мало їх. Хоча трави ж повно, навалом. Це собі думаю, боже, це якби я була тут фермером, Ну, у мене б точно птиця була, я не знаю, я б, напевне, не тільки займалася овечками, корівками. Хоча не знаю, чи я б займалась корівками. Може, тут вигідно, я не знаю, чи є хто, до речі, в Ірландії зараз живе і цікавився цим. Бо я так поки що не знайшла таку інформацію. Чи сама Ірландія підтримує фермерів, чи вона їм якось щось компенсує, допомагає. Бо я знаю, в Німеччині є державні програми, що якщо люди тримають худобу, то Німеччина їм допомагає фінансово. Ось, а чи в Ірландії, я не знаю. То я про що подумала, подивіться, яка трава. Не знаю, коли вийде це відео, але зараз січень місяць. Подивіться, все зелене. Наче в травні, бачите? От уявіть, якби тут індиків загнати. Тут би індики розмножувалися цілорічно, розумієте? <laughs> Цілий рік. І гуси також. Ой Боже, тут би можна було таке господарство розвернути. А е, птахівництво в Ірландії не дуже розповсюджене, не дуже е, <clears throat> популярне. Пару відсотків тільки зі всього сільського господарства займає птахівництво. Не знаю, по якій причині. Може, воно в них тут хворіє через те, що сиро, не так багато сонця. Хоча, ви знаєте, поживши трохи в Ірландії, я якось трішки змінила свою думку. Я думала, що це все-таки більш вітряна країна, більш пасмурна країна, більш дощова. Все-таки отаких сонячних днів не так уже й мало, як розповідають зазвичай люди. Не знаю, які, може, там приїздять як турист. А коли вже тут поживеш, то реально розумієш, що не така вона вже і дощова, і не така вона вже і похмура країна. От зараз дивіться, ні вітру нема, сонце світить, хмар навіть нема майже. І що літом я була тут, що осінню. І ви знаєте, ну, було, було таке, що там тиждень іде дощ, так і в Україні тиждень може йти дощ, і два тижні підряд можуть йти дощі. Часто отак, що день е, сонце, день дощик, а, де, а може бути таке, що дощик пройшов і сонце вийшло. Змінюється частенько так погода. А ще якщо врахувати то, що тут майже нема зими, так взагалі клас. Ну, не знаю, якось так, ну такі мої спостереження.
Так що, отак. Ну все, друзі, тут, в принципі, нічого нема що показувати. Якщо побачу якихось тваринок, то я вам ще покажу. Ну, виріжу десь, вставлю в кінці. Поки що нікого немає. Є тільки зарослі із... Це я не знаю, що це таке. Глід, може, який. Не знаю, такі от кущі. Тут із паркану не треба, подивіться, які кущі. Я прямо в мене у бабці в селі було. Ось. А з того боку ожина, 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 ожина. І я б не ризикнула лізти через цю ожину нікуди. Так, що тут, бачите, так позаливало. Дощик був вчора. Прям болото. Нема ніде ніяких корівок. Ніде нічого нема. Взагалі. Так що все. Дякую всім за перегляд. І до наступних зустрічей. Всім пока.